Щойно стала доступною інформація про державну програму грантів «єРобота», родина підприємців Шабельників часу не гаяли. Вони вже знали, що їм необхідно для розвитку власної справи.
Нам дуже було потрібно розширити наш такий маленький гастрономічний відділ. Ми вирішили приймати участь. На той час ще ніхто не знав про це, як це, які розрахунки потрібні, на які питання треба відповідати. Ну і ми калькулятор, розрахунки і вирішили спробувати. І в нас вийшло, так як досвід у нас є, в бізнесі я вже не перший рік, а мабуть уже десятки років.
За грантові кошти для продуктового магазину було придбано два холодильники. Це дозволило розширити асортимент товарів, належно подбати про їхню якість, а також працевлаштувати ще двох людей. Увесь шлях підготовки необхідної документації родина підприємців пройшла разом з командою підтримки.
Нам було потрібно розрахувати правильно заробітну платню, так як вона буде з кожним роком мінятися, мінімальна заробітна платня. Нам було потрібно розрахувати наші затрати. Тобто ми зверталися і в виконком, і в центр зайнятості, і нам дуже там допомогли.
Своїм успішним результатом першопроходці-шабельники поділились з колегами. Розповідають, першою реакцією від знайомих була недовіра до анонсованої державної програми.
Було таке, знаєте, здивування. Грантові кошти, а вони взагалі будуть, поступлять. Ну і так ми сказали, що так, є така програма, і це все реально, вперед.
На цьому родина підприємців не зупиняється. Наразі працюють над участю в одному з проєктів єврогрантів для відкриття нового бізнесу. Досвіду і мотивації вистачає. Кажуть, головне під час війни – злагоджена робота, яка дає можливість допомагати захисникам та людям із небезпечних регіонів.
Підприємці – це дуже такі сильні люди, дуже розумні люди. Я вважаю, що на них тримається взагалі місто все, вони всі волонтери. І тому ми не боїмося, тому що віримо в перемогу. Все буде добре.
Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.